Так, всім доброго дня від мене <laughs> знову. З вами Галина і канал «Вийти заміж за Італійця». Але зараз тимчасово з України. Ось такий вступ у мене сьогодні. Заледве я поїхала в місто, дівчатка, трошки розслабилась, походила з подругою. От, не працювала сьогодні, ну, півдня трошки працювала, після обіду. Походила трошки по магазинам, чуть-чуть покупляла дещо собі там по мілочам. Ось так. Завтра свято, теж не робочий день, то я буду трохи віддихати. Заледве чуть просвіт, як кажуть, <laughs> в моєму отпуску. Так що таке відео сьогодні буде вам із містечка Снятина, покажу наш бивший районний центр. Покажу вам трохи краєвиди Снятина, подивитись. І так іще хотіла. Ой, у мене щось тут рухається сильно, треба. Так, дякую всім знову за коменти, хто мені писав за, за ремонт, що там і як. Так що не було сильно поганих коментів цей раз. Дякую всім, що писали тільки хороше. Ось так. А сьогодні ще хочу сказати, там на деякі коменти відповісти. Хто дівчата мені писали, що кому там, кому там треба ваші розказні, у кожного своє. Але є такі дівчата, що мені пишуть, що дійсно мої відео їм потрібні і чекають, коли вже вийде там слідуюче відео. І я дуже цьому рада, що хоч, хоч мало, але скільки є людей, комусь потрібне все рівно мої розкази, і те, що я показую, те, що я говорю. Хтось від цього получає якісь задоволення, або я не знаю. Так що, дівчатка, не судіть. Як кажуть, на кожний товар є, товар є свій покупець, так і на кожний канал є свої глядачі. Хтось комусь подобається, хтось комусь не подобається. Так що буду продовжувати так, як знаю, так і буду продовжувати. Ось так. Так що дивіться, дивіться трошки наш бивший районний центр. І що в ньому там і як. Хочу сказати, там, хто там пише мені за, за мою маму, що там інсульт був. В неї інсульт був е, три роки назад, коли війна почалася, майже три роки. То в неї інсульт був, то вона трошечки відійшла від нього. От зараз ну, потихеньку, вона і тоді відійшла вже так за короткий, за короткий срок вона відійшла, слава Богу, потихеньку ходить, наче спирається на, Ото спереді, я не знаю, як воно називається по-українськи, оту ходулю має. От, бо з палкою вона може ходити з палкою, але декілька разів упала, то питаєте мене навіть про те, кому хата там залишається. Я вже колись казала, що я не хочу ніякої хати, не це, я віддам родичам, кому буде, тому що біля неї зараз родичі тут доглядають, є в неї сестра, є невістка з внуком, то просто в моєї мами ще такий характер, що вона ні з ким не хоче бути. Їй вже предлагалося скільки, щоб чужих там найняти, якусь жінку до неї, щоб постійно там цей, ну, щоб родичів трошки освободити і цей, звільнити від сильно напрягу, як кажуть. Але ж вона не хоче, вона починає істерику, плаче, не хоче ні з ким чужим бути. Тому що я їй казала вже, що я їй найму жінку, щоб вона не хоче, нічого не хоче, нікуди не хоче, ні до кого не хоче. Е, так що це будуть родичі, двоє-троє людей. Оце вона з ними тільки згідна, більше нікого не хоче. Так що не судіть строго, я знаю, як з моєю мамою поводитись і все. Не переживайте сильно, все добре. <laughs> Хто там мені писав, а що ж ти маму там, а що ж ти то, а що ж ти сьо. Ви просто не знаєте історії моєї, не знаєте історії моєї мами, і як, і що у кожного характер який, яке життя було. От. Так що не судіть, тому що в кожного своє є, і в кожного може бути ситуація якась така, як і в мене. Рішайте свої проблеми так, як можете. Я рішаю, як можу я. Ось так. Це таке місто Снятин. Ми приїхали. Зараз вам покажу з цього ракурсу. А. І отак. А потім покажу з другої сторони. Отак трошечки покажу таке містечко і маленьке, але гарненьке таке. Воно старе, старовинне, достатньо таке. Оце ратушу видно, бачите, така ратуша старовинна. Зараз подивлюсь, з якого року, якщо там видно. Ну, достатньо стара. І місто таке вже багато років йому. Тут протікає річка Прут, внизу там гірська.
Ось таке містечко. Багато магазинчиків, багато всього. Ну, воно зараз красивіше стало, як колись було, коли я вчилася тут. Це ж я тут училася у школі в інтернаті. От. Зараз трохи розістроїлося і покращилось все. Так що таки. Так, дівчатка, ось подивіться, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік ратуша побудована.
Ти можеш зняти?
Значить, це ось з того року і засноване місто, раз ратуша побудована в такому році. Має пам'ятник Степана Бандери тут. <laughs> Не знаю, може де ще Шевченко. У нас в селі Шевченко є. А тут, ну ось так, бачите, так виглядає ще зблизька і ратуша, і містечко. Ось так. Туди вулички, так якраз перехід. Ось так, а там ще красивіше, там і фонтанчики є, зараз ще зніму. Ох, машин тут стільки таких великих проїжджає постійно. Це другий раз я вже це іду.
Це білий дім.
Так, це все Білий дім, як каже моя подружка. <laughs> Ну, я з нею. Вона мене сьогодні трохи повезла в місто, щоб розвіятись з нею разом, бо я з тими ремонтами і ніяк не цей.
Село.
<laughs> З тими ремонтами не можу розслабитись, не можу.
Порохів.
Ну, так що так. Ось це так у Снятині, бачите, що тут гарний такий скверик, церква. Ось б'ють ці колокола в церкві, але не в цій, по-моєму, то якийсь другий б'ють, що.
Колокола.
О, іду зараз з подружкою подивитися, де я ходи, колись ходила в школу. Ось така церква. Тут собачка на тротуарі відпочиває. Зранку вже змучена. <laughs> От, і зараз покажу, де я вчилась колись. Ось так.
Йдемо на пруд.
Ось так моя школа виглядає. Я навіть не знаю, чи тепер уже тут щось друге, чи це ще до сих пір та школа інтернату. Ну, по-другому вона називається коледж, по-моєму, якийсь. Ну, це так.
Але вже не так, як було, ну все міняється. Певно, що так. Тобто так виглядає. Це самий корпус школи, а там спали, там хлопці, ззаді дівчата, був корпус дівчачий. І там спортивні площадки, є сад. Бачу, там якісь ігрові ці. Оце такий, бачите, центр, тут геть центр з пам'ятниками. Красота також така. Бачите, як квіточки кругом, машинки. <laughs> Квіточки, машинки, такий пам'ятник Шевченку також. От. Люди ходять спокійно. Добре, що хоч тут не, нічого не цей. Спокійно, нічого не прилітає, так добре. Хоч насчет цього. Бачите, як гарно. І ратуш видно з усіх кінців цього міста. Видно ратушу. Бачите, дев'ятсот дев'ятий рік, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік, то це достатньо старе місто таке засноване. Ось так. Такий ось тут ще в Снятині є скверик, парк. Ось так гарно. Він же тут також давній цей парк. Зараз ще трошки в глибині там покажу. Тут колись училище було, це був цей гуртожиток. Ось такий парк. Ось такий, бачите, парк у Снятині. Ось така алей, алейка туди-сюди. Колись він був навіть більший, тепер він трошки вже уменшений, той парк. Але гарно. Всім добра. І лайкайте знову, ставте лайки, підписки, пишіть коменти, що вам не подобається, що подобається. Я всім буду, якщо не, не відповім, то я все рівно всіх передивлюся, коменти всі перечитаю. Так що всім дякую за перегляди і за коменти. І до нових зустрічей на каналі.